Морські дрони СБУ знову зробили боляче російському тіньовому флоту. Sea Baby влучили по танкеру “Dashan” у Чорному морі. Судно летіло на максималці, без транспондера, прямо в бік Новоросійська. І що найцікавіше, такий танкер коштує під 30 мільйонів доларів, а один рейс возив нафти ще на 60 мільйонів. І це був не просто удар, це був мінус жирний шматок російських грошей. У Великому Новгороді масштабна пожежа. Горить російський завод «Акрон», де виробляють добрива. Але це не просто добрива, а частина продукції двійного призначення, включно з компонентами для вибухівки. Місцеві пабліки завалені відео з димом. І так, цей завод атакували ударні БПЛА. Російська хімічна індустрія з кожним днем стає все більш вибухонебезпечною. Кремль готується до тихої мобілізації. ICW пише, що росіяни виснажили добровольців і тепер можуть лізти в так званий неактивний резерв. Новий указ Путіна дозволяє стягнути скільки завгодно резервістів у 2026-му. Без обмежень і без правил. Тобто Росія знову відкриває шлях до прихованої мобілізації і готує підміну. Частину старих мобіків демобілізувати, нових загнати. Артем Мороз для FACTUM INFO.